Вітаємо вас на нашому каналі, запрошуємо вас для перегляду цікавого художнього, документального, технічного, фізичного, фотоелектричного, акумуляторного. Цікавого фільму. Цікавий фільмик. Значить, ми е, підключили сонячні панелі. Як, що, до чого. Гріємо ми ними чисто для нагріву води. Зараз бачимо Winston Limit власною персоною у всі, всій красі. Працює ближче, я не можемо його показати, бо він висить у нас високо. А сюди треба драбинку. Бачите, оце низ, а мені треба драбиночку. Блютуза в ньому немає. Як він працює, що він працює, файно працює, окремо ми розкажемо. Сьогодні у нас тема відео буде інша. Дзвонить до мене пан Руслан, каже, а якщо електромобіль заряджати від сонячних панелей без інвертора? Та зараз почнуть писати, ти не розумієш, ой, дядько такий в селі, не розумієш, треба інвертор. Друзі добрі, розуміємо, що таке інвертор. Покажемо вам інвертора, якщо ви не бачили. Можливо, такий інвертор, що ви руками ніколи не торкалися, можливо, навіть на картинці не бачили. Ми вам покажемо. Мова зараз йде про бюджетну, безінверторну електростанцію для нагріву води або для резистивного навантаження. У нас, бачимо, є тут розеточка. Напряму від сонця, оця автоматик, навіть поза контролером. Без імпульсів, без ніяких, без ніяких перешкод, напряму. З інвертором нагрів води, поки вас окупиться, і там є нюанси, якщо без акумулятора, мережевий інвертор взагалі, там треба постійно регулювати, ставити чи вампіра, чи дімера, я не знаю, як, яким способом регулювати е, потужність тена. Не може інвертор зробити це, що цей апарат робить. Навіть якщо у вас є інвертор, отакий апарат або будь-який його аналог вам просто необхідний. Треба щось думати. Ну, є варіанти, там Smart Load, е, розумний вхід в Деї, якось там можна обійтися без цього апарата. О, але там свої нюанси. На дешевому бюджетному китайському інверторі у вас, у вас нічого не вийде, щоб, ну, зливати надлишки енергії. Це втрат немає. Просто він тільки регулює. Бачимо, це вхід від панелей, захист від перенапруги, автомат. Пішло інвертор, з, інвер... з контролер, з контролера сюди пішло, пішло на, на, на це. На нагрівальне прилади. В один будиночок пішло, там туди заходить, і в інший будиночок. Зараз гріється два теплоакумулятори, води гарячої нас, як то кажуть, бери, не хочу. Мова не про те, мова, бачимо, з цього автомата пішло сюди напряму на цей автомат без ніяких контролерів. Включаємо ми нашу розеточку сонячну, оце наша розеточка сонячна, оце мережева. Розеточка сонячна Без контролера, без інвертора, без нічого, прямо від панелей. І стоїть питання, що можна від неї заряджати. Є у нас мобільний телефон. Є мобільний телефон. Зараз ми під'єднаємо, ну, однією рукою. Немає в мене оператора, як завжди. Всі такі дуже зайняті, якщо треба щось зняти, відео. Так, під'єднали ми. І вмикаємо нашу розеточку. Ай-яй-яй, зараз буде бабах. Якщо це відео зараз обірветься, значить вже в мене нема в живих. Якщо воно продовжиться. О, не бабах. О, дивіться. Пішло, пішло заряджання, навіть не просто заряджання, а швидке заряджання. Працює. Бачите? Ай, зараз ми підсвіточку приберемо. Бачили як? Працює заряджання. Якщо прислухатися, в тому контролері працює вентилятор. Ну, зараз сонечко активне. Він там підключений на потужність шість кіловат ми на нього нагрузили. Ну, він шість не видають панельки наші, але там більше п'яти кіловат. Там зараз, не знаю, десь двадцять п'ять ампер навантаження через нього йде. двадцять п'ять ампер через цей автомат проходить. Автомат такий, ну, градусів п'ятдесят є. Градусів п'ятдесят, більше сорока п'яти. Припікаєш. Все таке, все таке гаряченьке. Цей менше гріється, бо це, це, через це йде на один будиночок три кіловати, а на другий будиночок йде отак, через цей провід. Провід холодний. два на чотири провід не гріється. Хтось там боїться, ой, током дасть постійний струм. Якщо ви за один е, торкнетесь за будь-який полюс постійного струму, на землю він не б'є током. І в ньому той е, вентилятор працює через отакий блок, бачите? Не тільки вентилятор, взагалі сам шим, шим-контролер, е, якби називається дежурка, да? Е, власне живлення. Тут дивимося, блок стоїть, бачите? В нього працює цей термостатичок. Прекрасненько працює. Без інвертора, без мережі. І один мій там дивак, він має власні там е, електростанцію, інвертора, і декілька разів знімав відео, я написав, що ви вводите людей в оману, пишете достовірну інформацію, писав, якщо у вас там стане двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят вольт, у вас все погорить. Кажу, ви неправду пишете, він заходить на мій канал, а тебе розетка без, без заземлення, а ти казав, що я неправду пишу. Я, ну, я думав, думав, сидів, сидів, голову ламав, яке відношення має розетка без заземлення до того, що він говорить людям неправдиві, неправдиву інформацію. Я так і не зрозумів. Кажу, ти пан е, такий, такий, не пам'ятаю, Сергій звати чи як? Кажу, ви вводите людей в, е, в оману. І він каже, а у вас розетка без заземлення. Розумієте? <laughs> Отакі, такі нас дописувачі. Якщо в розеточці у вас буде двісті вісімдесят, якщо у вас навіть буде триста, я потім, ну, на цьому відео вам цього не докажу, я вам докажу практично. Нічого не станеться. Дивіться, яка умова. Має бути безтрансформаторний оцей пристрій. Безтрансформаторний. Імпульсний працює прекрасненько. Далі у нас е, шуруповерт Мілка, Мілвоки.
Батареєчка два ампери, без різниці, чи два, чи п'ять. Просто що <clears throat> буде довше заряджатися. Зарядне рідне згоріло, ми замовили із Китаю ось таке зарядне. Бо рідне вже два, два згоріло, вони дуже дорогі. Правда, ми відправили, показували на нашому відео ремонт пану Олександру. Вмикаємо сюди. Імпульсне. Імпульсне, воно легесеньке. Навіть отак взяти в руку вже можна зрозуміти. Імпульсне, легесеньке. Вмикаємо розеточку. Так, один, два, три. Бабах! Ой, не бабах. О, стало червоненьке, стало червоненьке. Бачите як. Тут засвітилося рівень заряду. І все, і не бабах. І ми робимо це не перший раз. І ще більше того вам скажу, оце йде поза контролером. Е, Після контролеру отакі навантаження я не включав, не рекомендував би включати, бо контролер дає імпульсами. А ці імпульси на імпульсний блок, я не знаю, як що там піде. Ну, не знаю. Я б не включав би, скажімо так. <laughs> Я б не включав би. Можливо, хтось сумнівається, що це від сонячної енергії розетки. Дивіться, оця йде мережа у нас, щоб не перепитати. Це сонячна. Бачите, автомат ми вимикаємо тут. Бачите? Раз погасло. Автомат включаємо. Засвітилося. Все працює. Засвітилося. Працює зарядочка від сонця. Від сонця. Ну, як не знаю вам показати. Дивіться, де десь постійний струм. Заряджає. Працює, нічого не відбувається. Ніякого бабах. Хоч би що, за милу душу. Тим більше, що тут е, стоїть, е, якщо вас навіть включимо сюди в мережеву розеточку, там стоїть випрямитель, і з постійного робить, е, стру, змінного струму робить постійний. А у нас зразу пішов постійний, чистенький, без перешкод, без нічого. Після контролера йдуть імпульси, і ті імпульси можуть спалити це, я не знаю. Ну, я не пробував, і не хочу пробувати, і не буду пробувати. Після контролера можна підключати резистивне навантаження. Резистивне, типу там тен якийсь, щось таке, спіралі, те, що, що який, якому байдуже будь-які там такі синусоїди там <laughs> їм їм ролі не грають. Ну і дійшли ми до самого цікавого – електромобіль. Ні, це не зарядка для електромобіля. Чому ми не показали вам зарядку для електромобіля? А по тій причині, що у нас електромобіля якось немає. Хто хоче прислати нам електромобіль із зарядним на тест на років п'ять, будемо раді прийняти в подарунок. Знімемо огляд на каналі. Подякуємо. Можете присилати, перевіримо, перевіримо електромобіль е, на, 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 на практиці. <laughs> Е, Для чого зарядка без інвертора? А по тій причині, що інвертор коштує грошей, інвертор має власні, власні втрати, перетворення людина, можливо, колись і буде інвертор. І я приїжджаю до людини, стоїть велике поле, стоїть інвертор, заряджається електромобіль, зайшла хмара, і що відбувається? А відбувається те, що починає тягнути з акумулятора. То не є файно, то не є файно. Це теж, розумієте, навіть якщо у вас є інвертор, і треба потужний інвертор, це ж потужний, плюс у вас ще споживання є в будинкові. О, я нічого проти не маю, заряджайте, і в мене немає електромобіля, я його не знаю, чи він коли буде і чи я його буду так заряджати. Але е, <clears throat> я прийшов до того електромобіля, зарядне трошки більше за це, можливо, навіть тонче, отаке трошки більше, я взяв його в руку, а воно там нічого немає. Я зрозумів, що воно імпульсне, воно практично аналогічне. Коли тут почитати в характеристиках, от дивимося, вихід ді сі, вхід, е, тут навіть не пише, просто герца пише, ну, а, перемінний струм, а там було, ну, якби вхід писав теж на змінний струм, дивіться, на змінний струм вхід, на змінний струм вхід. І я не міг сказати пану Русланові, сказати, дивіться, теж пише вхід зміни п'ятдесят шістдесят герц, input, на змінний струм. Але я щось думаю, ще не вмикав, повірте, ще не пробував, не вмикав, думаю, що воно має працювати із-за того, що там немає трансформатора. Трансформатора немає, значить не треба ніякої індукції, бо первинна обмотка створює індукцію. Ну, типу, включаємо сюди. Включаємо, включаємо. Баба. Опа, нема бабаха. Опа. Off. Засвітилося off. Нічого не сталося. Це те саме ваша зарядка, як в електромобілі, тільки що трошки інші потужності. Так, де у нас мінус? Е, акумулятор рідний із, із Сценіка. Як ми вже показували, він прожив, бачимо, рідний дванадцятого року. До речі, він ще заводив машину, ще можна було їздити. Так слабенько вже він крутив, можна було ще їздити. Е, як там, А Джі Ем чи А Г М люди звуть. Так, підключаємо сюди акумулятор. Раз. І що показує? один процент заряду у нас. Включається вентилятор п'ять і один ампера, п'ять і вісім, дванадцять і три вольта. Включився вентилятор там. Бачите? Ви не думаєте, що це так просто? І напряму від сонечка. А вони є потужніші, потужніші, ще потужніші ці пристрої. І сюди ми підключаємо інвертор. Автомобіль у нас є такий інвертор, ну, не автомобіль, а під двадцять вольт. І можна використовувати для побуту. У нас інвертор вже є куплений. Хоча той інвертор він теж не дешевий, якщо у нас є п'ять і вісім ампера. Що ви ще хочете? дванадцять і чотири вольта.
Автомобільний акумулятор, бачите, засвітиться кар. Автомобільні та варіанти є. А, ей джі ем треба. О, режим ей джі ем. Дивіться, там ще спеціальний, п'ять і один ампера стало менше. Для ей джі ем акумулятора є спеціальний режим. Все. Хай буде ей джі ем. Ну, ще тут є для мотоцикла і... А, це відновлення. Може і включити на відновлення, хай воно погонило. І може відновило, був би новий акумулятор. Ну, такий акумулятор, що його віддати на брухт шкода. І використати не, нема де його, не знаю, так і нас. Бачите, вже ей джі ем режим. один відсоток, п'ять і вісім ампера. А максимально тут, напевно, шість ампер, чи скільки має бути? шість ампер, типу, пише. Ну, якщо заміряти... А зараз ми заміряємо, чого? Хе. Насправді буде ампер, ампераж трошки менше. Він трошки, трошки при, при, прибавляє. Так. Переключаємо на постійний струм. І раз наші щипці. чотири чотири. Так, пропало. Секундочку. Обнулимо ми. Таке буває на постійному струмові. О, п'ять ампер. чотири, дев'ять, п'ять ампер. п'ять ампер чесних дає. Тут пише п'ять і вісім. Ну, я цьому більш довіряю. п'ять ампер струму. Більший у вас є, беріть більший, будь ласка. Питань немає. Абсолютно йому байдуже. У вас змінний струм чи постійний. Я до цього не вмикав його, але вмикав отакі пристрої раніше, отакі вмикав, від сонця використовував. Я був впевнений, що воно все піде. І при цьому всьому, при цьому всьому, якщо напруга буде просідати, наш е, Wind Sun Limit прикриє трошки шимку, і він не дасть просісти напрузі. Тобто, в нашому випадку, це йде напряму від сонця, буде пріоритет. Якщо буде хмарка виходити, тут е, почне знижитися напруга, оцей Sun Limit сам прикриє е, ширину, широтну, як там, як там правильно, П В М. І пішло, ой, ладно, не знаю, забув. Не знав, потім взяв, забув. Прикриє він, е, якби скважність, можна сказати, сказати так, прикриє шимкою, е, потужність зменшить наших споживачів, які там ідуть сюди і туди. І напруга залишиться стабільна. Тобто, в нашому випадку, оця розеточка буде пріоритетом. Ця, що розеточка ця не забирає, доїдає, доїдає він сам. Отаке на сьогодні кіно.
Кому сподобалося, ставимо пальчики вгору. Хто не підписаний, підписуємося, ще у нас буде дуже багато всього цікавого попереду. Дуже багато. Бачите, ще чотири відсотки заряду є. Буде дуже багато цікавих експериментів із сонячними панелями. Дуже прекрасненько у нас працює те, що треба для нагріву. Якщо навіть там захочеться зробити електростанцію для, ну, з інвертором, там, з акумулятором, вона не буде пов'язана із цим нагрівом води. Це у нас для нагріву води напряму для сонця. Можливо, комусь воно і ніколи та електростанція не оплатиться. Якщо у вас там споживання мінімальне, світло по чотири тридцять, о, поки воно окупиться, поки той, той акумулятор вже вийде з ладу, скажімо так, і воно якби не сильно доцільно. А оце люди гріють, вже багато людей зробили по наших схемах, напряму панельки, панельки до тена. Якщо велике споживання води, а якщо ще можна догріти десь взимку, десь сонячний деньочок морозяний, це взагалі прекрасненька, прекрасненька тема, за те, що воно бюджетне і воно окуповується досить швидко. Досить швидко при великому споживанні води. Якщо ви там використовуєте, людина каже, мене два кіловати, там, чи скільки він використовує на добу, і миється раз в місяць, а влітку взагалі в річці, а зима, кажуть, у нас там не така зима, там хтось зима недовго, там раз і вже літом помився, для їх не треба. А для тих людей, таких як ми, чорнороби, в селі живемо, велика сім'я, сім людей, миємося часто, миємося багато, використовуємо для нагріву е, рушничка, для нагріву е, теплої підлоги, для нагріву е, ну, самої ванної кімнати, навіть в жару ми прогріваємо, щоб там все було сухеньке від сонця, щоб у нас були запаси на такі дні, коли немає, е, коли немає сонця, у нас завжди є запас великої води, там вимірюється сотнями, навіть тисячами літрів. Люди не розуміють, бувають такі дні, розумієте, два-три дні там дощових, десь непогожих. А ми у нас вода завжди є, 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 і ми беремо, беремо, скільки хочеш, таким споживанням води, з таким великим споживанням води, е, оце окупляється дуже довго. Плюс до того, бачите, бонуси. Бонуси. Будь ласка, заряджайте, ставте інвертор, собі користуйтеся. Але якщо ви маєте вже купляти дванадцятивольтовий інвертор, вже краще купити такий, ну, але знову ж таки, акумулятор треба буде вам на, на сорок вісім вольт. <laughs> Можливо, комусь згодиться десь там, хто, знаєте, хтось живе в такому місці, віддаленому і нема фінансів. Це дуже бюджетно. Таке зарядне, якийсь інвертор, який вже там можна включити, скажімо, на опалення насос спокійненько. дванадцять, навіть можна дванадцять, без інвертора, дванадцятивольтовий насосчик для опалення. Кажуть, а я як пропаде світло? Будь ласка. Будь ласка, панелька, не треба вам стільки панелей ставити, можна набагато менше панелей для такої потужності. Панелька, отакий пристрій, він недорогий, китайці такі роблять, потужніший можна взяти акумуляторик, і вже можна забезпечити холодильничка, там, воду накачати, опалення прогріти і так далі, тому подібне. Тобто можна спокійненько виживати.
Можна піти більш дорогим варіантом, я, я ж нічого проти не маю, але ж не всіх бюджет дозволяє, не всіх можливості. Але для нагріву води будь-який інвертор не зрівняється із шим-контролером. Він плавненько собі регулює, не перетворює, мінімальні втрати, і то, що йому вентилятор працює, вентилятор працює, це говорить про те, що є теплотрати, він нагрівається. Хоча там немає перетворень, і то нагрівається. Якось так. Все, саме цікаве попереду. Пишемо, коментуємо, пальчики вгору. До побачення.